Мене звати Денис, я військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О З С У. В цивільному житті я був е, турагентом, у мене власна турагенція, тож цим і займався.
Ви добровільно пішли служити?
Так, добровільно, майже через півтора року від початку повномасштабного вторгнення.
Чому?
Е, напевно, був якийсь дзвіночок, що треба щось змінювати, і не було відчуття, що я долучений до такої важливої справи. Ну, опосередковано лише залучений був як е, волонтер частково, як е, в якихось зборах, так, але мені цього було недостатньо.
У вас зовсім не військова професія. Як вам, ну, як ви звикали до цього, розкажіть?
Е, роботи дуже багато, тож часу на такі роздуми, як е, ввійти в військове життя, не було. Воно одразу на тебе наскокує, одразу все на тебе лягає, ці обов'язки як військовослужбовця, тож часу на такі роздуми не було.
Що ви порадите людям, які кажуть, ну я розумію, що це мій обов'язок, але я боюся піти служити?
Напевно, таким людям е, самим варто приймати рішення. Це кращий варіант, коли ти сам доходиш до цього рішення рано чи пізно.
Думаєте, воювати підуть всі?
Це залежить від е, нашого майбутнього, але залученими мають бути усі.
Жінкам місце в армії?
Так, звичайно.
Про що ви мрієте?
Я мрію до повернення до свого цивільного життя, до своєї улюбленої роботи і до того, щоб у нас у всіх було таке майбутнє, де ми зможемо себе повноцінно реалізувати в цивільному, спокійному, мирному житті.